Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитеся телеканал Лтава. Це ранок на Лтаві. Я вже анонсував. А відповідно, хто дивився нас з самого початку. Ну а для тих, хто приєднався до нас щойно, я хороший інформаційний привід зустрітися з непересічним полтавцем. Це художній керівник і диригент Полтавського міського духового оркестру Полтави Едуард Головашич. Доброго ранку вам. В нашій студії зустрічаємо вас.
Доброго ранку.
Власне, будемо говорити і про оркестр Полтава, але найголовніше, шановні друзі, звертаю вашу увагу, відповідно, у нас на... От зараз я навіть покажу, да, от зараз. Одеса Джаз Фест. Одеса Джаз Фест – міжнародний джазовий фестиваль. Він проходив у Одесі з 18 по 20 вересня. І біг-бенд оркестру Полтава, власне, мав таку честь брати участь у цьому джазовому фестивалі. І навіть я знаю, що ви навіть відкривали цей фестиваль, одні з небагатьох українських джаз-бендів, скажімо так, да, які і в перший день виступали, і в другий день. Отож, давайте поговоримо, власне, про сам фестиваль. Я знаю, що 15 років він вже існує, так?
Так.
І саме в такому форматі, дещо видозмінно, він існує вже останні 3 роки, так? Чи 4, 3, 4 роки, так?
4, да.
Отож, як саме ви потрапили, власне, до... Це було спеціальне запрошення, чи ви самі...
Справа в тому, що, як кажуть, міжнародна паутина працює і інформація в інтернет поступає. Наш адміністратор Маслова Наталія Миколаївна запропонувала, каже, буде такий фестиваль, в інтернеті є, давайте спробуємо. Ну, зав'язалась розмова з організатором, вони нас запросили, переглянули нашу сторінку на Ютубі, нашу інформацію подивились про нас, і ми отримали запрошення від них на фестиваль.
Отож, розкажіть, будь ласка, більш докладніше, як взагалі, тобто я знаю, що це дуже багато джазових колективів з'їхалися з багатьох країн світу, там і Сполучені Штати Америки, я знаю, тут і Прибалтика в мене, тут я бачу, і Норвегія, і ще, і ще, і ще, і ще. Скажімо так, ви, от перший день фестивалю, де він відбувався?
Перший день фестивалю відбувався на Дерибасівській, це в центрі Одеси. В парку прямо була поставлена сцена, ми бачимо це на фото. І ми спеціально зробили для цього фестивалю аранжування пісні про Одесу, і цієї пісні ми відкрили цей фестиваль. Це дуже...
Якщо не помиляюся, Ах, Одеса, так?
Так. І одеситам дуже це сподобалось. Ми зразу, як кажуть, до себе трошки їх, так кажуть, привернули.
Ну, я собі можу тільки уявити, да, як це звуки.
І потім була часова програма наша прямо на цій сцені.
Приємно працювати, тому що по першим звукам одесити почали стягуватися до сцени, сприймати, вітати музикантів, вигуки «Браво!» і так далі. То це, ну, теж, якщо є контакт між глядачем і виконавцем і нормальні стосунки під час виконання музики, то це дуже приємно і одній, і другій стороні.
Ну, у мене знову ж таки таке виникає запитання. У вас поєднання відбувається духової музики і, відповідно, джазових елементів. Тобто, ну, біг-бенд у вас створений 2 роки тому, якщо не помиляюся, так?
Так.
2 роки тому, але я знаю, що, знову ж таки, варто нагадати для наших телеглядачів, що 20-річний ювілей у цьому році взагалі міського духового оркестру Полтава, але про це ми обов'язково поговоримо.
Так.
А от саме у вас із самого початку, в принципі, були джазові елементи у виступах.
Так, багато програм ми навіть представляли в приміщенні ТРК «Лтава», ще як був генеральним директором Микола Іванович. Тоді тільки ця споруда перейшла до ТРК «Лтава», коли будинок політпросу раніше був.
Так.
От, і ми після фестиваль був джазової та духової музики в Симферополі, називався він «Золотий грифон», це 1998 рік. Ми приїхали оркестром звідтіля з нагородами, і було запропоновано навіть проводити ці джазові вечори саме на ТРК «Лтава» і зі зйомкою і так далі. Тому, в принципі, ця тема джазу для оркестра не нова, але просто якби в такому форматі це вже є волевиявлення самих музикантів, яким хотілося гуртувати і разом щось показати, і вже більш серйозно до цього відноситись. Тому що не всі композиції духовий оркестр може заграти, так як і біг-бенд не може заграти музику, яку заграє духовий оркестр.
Ну, тобто, власне, і не всі ж учасники духового оркестру беруть участь.
Так. Це їздив склад з 19 музикантів, в тому числі і солістка нашого оркестру Альона Шмільова, яка є лауреатом молодіжного фестивалю джазової музики в місті Донецьку. От, і також вона взяла гран-при на фанфарах Ялти як вокалістка, талановита молода співачка, яка також з нами приймала участь в цьому фестивалі. Ну, а те, що стосується саме поєднання духового оркестру і біг-бенду, якщо ми копнемо трохи історію, то звідкіля ці біг-бенди саме і з'явилися. Коли закінчилась війна в Америці, багатьох музикантів не було чим розраховувати, їм просто повернули, дозволили забрати інструменти, на яких вони грали в військових оркестрах. І вони з цими інструментами потрапили додому. Тебе ж треба було чимось виживати, вони почали згуртовуватись і грати на цих інструментах. Багато хто не знав навіть ноти. Звідкіля пішла імпровізація. Людина по слуху грала і далі, це вже потім ускладнилося, прив'язувалося до гармонії. І саме от завдяки духовим оркестрам ці бенди з'явилися. Це невеличкі біг-бенди, це вже більш великі склади. А склади там один саксофон, труба, тромбон, рояль, барабани там, чи ще менші склади. То це і були бенди такі.
Ну, а у вашому репертуарі які джазові композиції?
Ну, це і сучасні обробки навіть групи Scorpions ми виконували, і це і джазові стандарти, і це і латінос, і Ну, різних, ну, якщо брати Ах, Одеса, це взагалі шлягер, можемо так сказати, так? Якби шансон вже такий.
Ну, <laughs> да, тільки ж треба, да, шановні друзі, це не той шансон.
Ну так, тільки, да, так. Ну, в принципі,
<laughs>
біг-бенду під силу, так як і симфонічному, сучасному оркестру, естрадно-симфонічному, люба музика, було б бажання, і щоб, в принципі, ми розуміли, в якому форматі ми знаходимося, і в якому дотримуватися стилістики музики. І глядач дуже добре сприймає це все.
Давайте повернемося до джазового фестивалю. Перший день під відкритим небом пройшов, тобто це, скажімо так, абсолютно безкоштовна була акція.
Так.
Да, а другий день вже вам вдалося виступити.
Так.
У мене інформація, що ви єдині були з України, хто виступав у філармонії в Одеській. Так чи ні?
Там ще був колектив одеський, там бачимось на афіші. Ось вони.
Угу. Оцей, так?
Ні-ні-ні.
Ні, це Сполучені Штати Америки.
От ось от это.
Ага, так. Показ і компанія. Вадим Бесараб.
Да.
Ага.
Там вони представляли такий квартет, і вони свою музику в форматі більш, може, ф'южн, такий, ну, специфічна музика, дуже цікава. Талановита співачка, вона і грала на роялі, виконувала композиції свої. От, саме більше, ну, Юрій Кузнєцов, це шикарний піаніст джазовий, який теж саме ж з України, який дуже активну участь приймав в сейшенах.
Ну, так.
Бідний Роланд, ці електропіано, як вона видержувала ці всі його, як кажуть, напади <laughs> на імпровізації, тому що, ну, емоційні люди всі. Це. І, в принципі.
Ну, а знову ж таки, в філармонії все ж таки це вже було по квиткам, і ви сказали, що достатньо вартісні були квитки.
Так. Так, квитки цінова політика квитків була від 150 до 500 гривень.
Незважаючи на це,
То, в принципі, люди, як кажуть, свідомо йшли на цей концерт з бажанням почути. І дуже багато було розчарувань в тому, що всі думали, що вже наші диски компакт вже розкупили, що вони не встигли. Ну, наші записів нема таких в такому форматі, щоб ми могли видати ці диски. В принципі, матеріал є, але змоги записати, на жаль, у нас такої немає на сьогоднішній день. Але ж багато, <laughs> ну, всі учасники представили свої компакт-диски, які продавалися перед концертом. Це нормально, в принципі, в рамках фестивалю. От, сама філармонія дуже такий зал цікавий. Це приміщення бувшої біржі. Приємний такий акустичний зал, сцена велика і так далі. Гарне дуже освітлення, озвучення поставлене, все сприйняття дуже прекрасне було зала, і, в принципі, після перших там композицій знову ж таки реакція була дуже гарна, зала з криками «Браво!» і так далі.
Ну, власне, за цим ви їхали, як то кажуть, да.
Так.
Не тільки себе показати, ще відчути це відповідь від публіки. Скажіть, будь ласка, у вас відбувалося спілкування з іншими музикантами? Тобто,
Так. Ну, нас запросили на jam session, в принципі, і перший, і другий день. Ми дві ночі ночували в Одесі. Перший ми зовсім так не трошки не попали в формат, тому що часові рамки були вказані одні, а в принципі все розпочиналося з години на дві, на три пізніше. То так трошки нестиковка вийшла, а потім вони нас попередили, замовили для нас окремий столик там і запросили, щоб ми на певний час підійшли. Ми думали, що там вже все, як кажуть, почалося, а ще тільки люди збиралися. Тому була можливість поспілкуватися, там хто навіть потанцювали, і пограли, і вже, в принципі, потім, кажуть, вже в розгар такі спілкування, і, в принципі, не всім складом пішли туди, але представили декілька композицій, поспілкувалися в музичному плані, пограли музиканти між собою. Тобто ж це теж дуже, дуже приємно і пізнавально було. Теж. Ну, в такому форматі, як ми з цього клубу пішли в 2 години ночі, то для багатьох це просто, ну, не зовсім привично, можна так сказати, що в такий час.
ну, я зрозумів, так. Але тим не менше, яке сприйняття було саме, да, у українських джазменів? От, ну, зокрема, там, якщо там брати, я Сполучені Штати тут дивлюся, тут були представлені, зокрема, як мені вважають, як такі своєрідні стандарти.
Так. Шарон Кларк дуже класна співачка, і музиканти з нею приїхали. Це відома американська джазова співачка. Це, ну, просто навіть просто побачити цю людину живцем, от так як я вас бачу, це було дуже цікаво. От, і в принципі, саме сприйняття наших виконань. Ну, я не хочу якби і образити Полтаву. Я хочу сказати, що, в принципі, наш колектив навпаки підкреслив те, що або зламав стереотип багатьох столичних жителів, що та периферія, там якось щось там, провінція, так.
Провінція, так.
От, навіть сам Юрій Кузнєцов сказав, що, каже, я не очікував, що в Полтаві може бути бенд, що люди так грають і так далі. Це для нас відкриття. Я вже не бачив Полтаву, але я вже її люблю, я вже хочу сюди приїхати і так далі. От, і вони оголосили, що з цього року ми являємося почесними членами цього фестивалю, на кожен рік вони нас чекають і запрошують і так далі.
Тоді, відповідно, може, треба Кузнєцову сказати, що давайте в Полтаві організуємо.
Можна і таке сказати, але знаєте, що за кожною організацією є свої певні складності. Вони пропонували, там у них є такі ексклюзивні спектаклі, там, де грає Барцев, там, де Барський, я вибачаю, Барський, називає Моцарт і Сальєрі, ну, в новому форматі, де вони там Говорить, такий інтересний спектакль, навіть ми в залі наливаємо. <laughs> Зараз вони його повезли до Дніпропетровська, потім у Львові там, і так далі. Ну, там зовсім друге сприйняття, як кажуть, Одеса є Одеса.
Да, тут
Тільки виходиш з потягу, ти навіть, ви знаєте, той шикарний анекдот, що не пізнаю тебе, Одеса, пізнав тебе, Одеса. Ну, а слава Богу, було все благополучно, всі живі, здорові приїхали, ніхто ніде нічого не загубив, не втратив. От. А так, в принципі, враження дуже-дуже приємні від спілкування, ми перший день трошки не зрозуміли організації, тому що, ну, трошки все по-своєму, а потім звикли до цього, до самого менталітету і, в принципі, сприймали це.
по-одеськи.
Да, трохи вже <laughs> більш спокійно, чим ми привикли, що якщо у нас чітко в цей час, то воно повинно бути в цей час.
<laughs> Ну, ясно, так.
А там трошки воно.
Ну, давайте повернемося до оркестру Полтава. Я обіцяв все-таки поговорити. 20 років, шановні друзі, я нагадаю, в цьому році 20-річний ювілей міського духового оркестру Полтава.
Так.
Взагалі-то міський духовий оркестр, ну, як на мене, підтвердіть чи заперечте, це унікальне явище для міста взагалі в Україні. В кожному місті такому обласному центрі є міський духовий.
Ні, не в кожному місті це розкіш, не кожне місто може собі дозволити, тому що, перш за все, це тягар лягає на плечі не обласного центру, а саме міста. Тому Анатолій Тихонович Кукоба свій час він прийняв таке рішення, і за допомогою сесії міської ради вони прийняли таке рішення, щоб все-таки оркестр з'явився в Полтаві, тому що це і духовне виховання молоді, і дуже багато чого за цим. Ви, якщо пам'ятаєте, ми часто дуже виступали на футбольних матчах і в корпусному парку, і так далі.
Так.
І, ну, багато дуже було поїздок і по Україні, і за кордон, і в рамках партнерських відносин в Німеччині оркестр двічі був, і квартет тромбоністів з оркестру їздив теж. Тобі ж, в принципі, ми дуже за короткий час оркестр став музичною візитівкою саме міста Полтава. Коли ще не було симфонічного оркестру, це оркестр постійно приймав участь у звітах Полтавщини в Палаці Україна. Це і масові, там з хорами великі композиції ставились саме під наш колектив. Пізніше вже з'явився симфонічний оркестр, там трошки вже, як кажуть, по-іншому все пішло, але це не кожен займає, кажуть, свою нішу в своїй творчості, в своїй діяльності. Це нормально. Слава Богу, що у нас є і духовий, і симфонічний оркестр. Ну, з біг-бендом, як кажуть, поки що це добра воля музикантів, поки що воно нічим не підкріплено матеріально, але, ну, мабуть, не тільки в грошах, мабуть, все. Якби все тільки за гроші робилось, мабуть, в світі багато, багато б чого не було.
Та, ну, це зрозуміло. Ну, а скільки зараз музикантів у духовому оркестрі?
Зараз 32 чоловіки. От, на жаль, кожен, кажуть, кожна вступна кампанія до вищих навчальних учбових закладів нас забирає <laughs> молодих кадрів, які до нас приходять з Полтавського музичного училища, теж набираються якогось досвіду. І Ну, хай діти вчаться і десь, як кажуть, може краща доля десь їх буде чекати, вища зарплата, соціальний пакет і так далі, тому подобне.
Ну, ви якось так песимістично вже почали.
Ні, ну, це на сьогоднішній день так і є, тому що, в принципі, багато вже розмов ми ведемо, і я, і Скакун, і філармонія теж зверталася і до обласної, і до міської влади з тим, щоб в музикантів було соціальне житло якесь, щоб можна було згідно конкурсу запросити когось. Ну, хто сюди поїде, якщо немає. Зарплати малі, ні гуртожитку, немає ніде нічого. То якщо заплатити, навіть якщо у людини хватить цієї зарплати за квартиру заплатити, якщо це з сім'єю приїде людина. Тому ця проблема не тільки в нас, вона і у вас є, і в журналістів, і в освітян. Це нічого тут нового я не сказав. Це.
А є все одно, як це, костяк, да?
Костяк є. На сьогоднішній день 20 років пропрацювало зі мною разом 7 чоловік. Це ті <laughs> за 20 років залишилися. А після, ну, хтось приходив, йшов, знову вертався, але ж приємно, що у нас є музиканти, які закінчили консерваторію і вернулися до Полтави працювати.
Ну, скажіть, ви самі відбор проводите якось так?
Ну, це мій обов'язок.
Ні, ну я не знаю, я думаю, якісь екзамени, там конкурс якось відбувається, так все.
Ну, ні, ну, попереднє прослуховування, а потім художня рада приймає рішення далі вже по конкретній людині.
Тобто, а є такий якийсь наплив, скажімо так, по окремим якимось інструментам, когось більше от завжди?
Ну, буває, ну, рік на рік не приходиться.
Угу.
Зараз так більш-менш комплект, я кажу, ну, зрозуміло, що хотілося б і збільшення штату, і, ну, чим більше і більше сам оркестр, тим більше можливості виконувати іншої музики. Тому що, ну, можливості, ну, так як і у вас був більший штат, ви б могли більше <laughs> можливостей, так як і в Львові. Але ж, ну, маємо те, що маємо, мабуть.
Едуард Анатолійович, ви взагалі оптиміст?
Так. Якби я не був тим оптимістом, я б <laughs> 20 років цим не займався.
Ну, це справа вашої душі, я так розумію. Тобто це те, що лежить, як то кажуть, у вас до душі, і ви цим і займаєтеся. І, власне, це ваша ініціатива створення і біг-бенду. Я знаю, що біг-бенд, власне, і виступають на різних концертних площадках. Ось,
Так, ми очікуємо зустрічі з нашими фанами у клубі «Вілла Крокодила» 25 вересня о 19 годині. Будь ласка, хто любить джаз, приходьте. Ми будемо раді вас бачити.
я вже собі так от, я собі уявляю, так, 25 вересня, так, це п'ятниця.
Так.
П'ятниця вечір, да. Краще п'ятницю вечір все-таки провести з джазовою музикою. Я думаю, це правильне запрошення. Це гідно. Я дякую вам, Едуард Анатолійович, за те, що ви завітали до нашої ранкової студії.
Дякую вам за запрошення.
По-перше, варто підкреслити, шановні друзі, джазовий фестиваль в Одесі завершився, але варто підсумувати, що відтепер полтавський біг-бенд під керівництвом Едуарда Головашича буде щороку брати участь у цьому джазовому фестивалі. Це приємність номер раз. Друга приємність у тому, що 20 років міський духовий оркестр Полтава радує нас із вами своєю надзвичайною музикою. Це по-друге. А по-третє, що не тільки радує, і буде радувати. Ось ви почули вже інформацію, де, зокрема, найближчим часом. Ну, а так, як завжди, я думаю, що трохи зима йде, на відкритих майданчиках вже не побачимо вас, але тим не менше завжди слідкуйте.
Так. Ну, попереду День міста.
Да, ну, День міста, зокрема, завтра, да.
Сьогодні оркестр приймає участь у заходах. Завтра це і покладення, це і концерт на театральній площі. Завтра і післязавтра. Ну, заходи йдуть по місту, так що, в принципі, ще матимуть змогу глядачі нас побачити. А саме на 3 листопада планується вже концерт, присвячений 20-річчю. У нас є задумки, яка,
Де буде відбуватися цей концерт?
скоріше всього, це міський будинок культури.
Угу. Отож, шановні друзі, 3 листопада.
Ну, слідкуйте за рекламою, я думаю, що до цього часу буде афіша красива і так далі.
Да.
Готується управлінням культури нашим буклети красиві і так далі. Так що
Отож, шановні друзі, 3 листопада. Не забудьте, я зараз наголошую на цьому. Міський духовий оркестр Полтава.
день народження 1 листопада, 3, я думаю, будемо святкувати разом це свято.
Отож, відсвяткуємо разом. Я думаю, що все буде вдасться. І, як то кажуть, це перші 20 років. Назвемо їх так, да?
Так.
Перші 20 років. Отож, Едуард Анатолійович, я бажаю вам, щоб ваш не тільки ентузіазм, да, але й оптимізм був незгасимим. І надалі вам і вашому колективу нових творчих здобутків. І, відповідно, я думаю, що і Біг-бенд також відсвяткує і 20 років <laughs> також свого часу, відповідно. Да. Дай Боже вам здоров'я і творчої наснаги.